Ми, мабуть, перша країна і перша нація, яка підходила до суто технічних процедур от з таким емоційно-політичним запалом. Ну, взагалі, я думаю, що єврочиновники взагалі не уявляли, що підписання такої рутинно-технічної угоди, як зона вільної торгівлі, те, що вони підписували із країнами Північної Африки, і підписували з купою інших країн, і скрізь це проходило просто на рівні якогось ну, такого рутинного процесу. Чиновники обговорювали, підписували. Суспільство багатьох країн, де ці угоди підписували, взагалі не знали, що такі угоди підписані.
А у нас революція ціла настала.
Ну, там, Да, у нас ціла революція настала з цього приводу. Тобто, уявляєте собі, що там, наприклад, в Туреччині відбувся б Майдан там на підставі там підписання там, чи не підписання там угоди про зону вільної торгівлі там з Європейським Союзом. У них це все проходило на такому суто політичному рівні, і суспільство взагалі навіть і там особливо і не дивилося в той бік, що там відбувається. І в результаті того, що у нас це стало таким емоційно-політично-міфологічним чинником, у нас повністю вихолостили з цих угод якісь раціональні речі. Тобто ми підходили до них вже як до якогось святого письма, а зі святого письма не можна ж викинути навіть одну букву. Навіть кому не можна викинути зі святого письма. Отак само ми підходили про угоду про зону вільної торгівлі.